Кривбас зустрічає футбольну весну у піднесеному настрої. А п'яте місце у першому колі чемпіонату України мотивує команду на подальшу результативну гру. Серйозність цих намірів підтвердив останній тренувальний збір міжсезоння в Туреччині. Думаю, дуже плодотворно, дуже хорошо працювали і півтора місця в Турції. Очень много игр сыграли товарищеских с очень хорошими соперниками. Думаю, каждый футболист мог сам себя протестировать, и команда протестировала себя. Не в всех играх у нас получалось все очень хорошо, но в многих играх мы сыграли очень здорово и очень хорошую игру показывали. Бывают там игры, понимаете, играем на больших нагрузках, и не все так получается, многие не слушают. Ну... В конце, на четвертом на третьем сборе, сыграли три очень хорошие игры. И, думаю, неплохой футбол показали. Игры были хорошие, хорошо у нас были соперники. Это хорошо, что были сильные на фоне сильных и сам прогрессируешь. Поэтому где-то выиграли, где-то проиграли Это сборы. Я думаю, что ну, провели мы хорошие поединки. В этом плане у нас все получилось, то, что мы думали, там где-то наигрывали свой стиль и игры, поэтому я думаю, все нормально. За словами наставника кривбасу Юрія Максимова, прогрес команди відчутний однак все покаже старт другого кола чемпіонату. Головне, що чимало футболістів на зборах випробували себе у різних амплуа та проявили належну майстерність. Завдання весняної частини чемпіонату подолати складнощі важких ігрових газонів, роблячи ставку лише на фізичні та бійцівські якості. Саме головне, щоб і була конкуренція на кожне місце. На даний момент не хочу нічого говорити, все нормально. Даже если нет тех мест, я думаю, те футболисты квалифицированы, они могут на других местах сыграть. Самое главное, что ну, квалификация фубалистов совсем уже другая становится. понимаете, уже, Они уже начинают верить, что можно. Там футболисты уже у нас два человека в Грузию в Грузии играють. Уехали. Матич, как говорится, с Крибасова в сборную. уже. Тоже Бабатумба тоже, тоже за за молодежкою в Нигерии играет, я тоже о чем-то уже говорил. Що люди вже з другого качества другої кваліфікації. У цьогорічному міжсезоні до лав Криворізького клубу примкнули чотири нових виконавця: це Дмитро Льопа, Віталій Федорів, Олексій Антонов та двадцятирічний хорват Антоніо Якуліш. Не виключено, що хтось з них допоможе команді не тільки впродовж усієї ігрової частини, а й у надільному матчі в Полтаві з місцевою Ворсклою. Всі чекають цієї гри з Полтави і всі збори обсуждають всі. как она будет в Полтаве. Все понимают, что это очень важно для нас игра. Очень важно стартовать хорошо вторую часть чемпионата, потому что потом тоже непростые игры. Динамо Киев, сами понимаете, что это значит. Остается 10 туров, и я скажу, что каждая игра нелегкая. Нужно психологически уже настроиться, что есть 10 игр, и их нужно, как говорится, тарабанить все на 100% и добиваться результата. Как оно будет, Самому Богу, звісно. Да? Тому ми намагаємося на Полтаву, як і на будь-яку команду, що вдома, що на виїзді. Будемо грати, зражатися. Всегда три очка це і позитив, і харі в копілку. Тому тільки будемо намагатися взяти очки. На підтримку вболівальників Криворізький клуб чекає 11 березня. У цей день відбудеться один з головних матчів 22-го туру, в якому Кривбас вдома протистоятиме столичному Динамо.